Рада вітати вас на м'якій практиці для відновлення своєї внутрішньої енергії. Ця медитація допоможе зменшити вплив емоційного натиску та важких почуттів. Запрошую вас сісти так, як вам зараз хочеться. Поставте руки на стегна або біля себе долонями уверх. Розслабте руки та м'яко заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і дуже повільний видих через рот. Сфокусуйтесь на тому, як розслабляється живіт в процесі дихання. Глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих. Відчуйте, як наповнюються легені. І видих. Відновіть своє природнє дихання. Відмітьте, як повітря торкається вашого носа. Емоційне вигоряння характеризується зниженням мотивації, втомою, накопиченням роздратування та знеціненням своєї роботи, творчості і відпочинку. Деякі речі можуть не приносити того задоволення, яке ми відчували раніше, і це нормально. Саме в такі моменти варто зробити паузу, поглянути на себе та свою діяльність із іншого співчутливого ракурсу. Це те, що ми будемо робити наступні кілька хвилин. Повільно занурюватись у глибини себе, де не потрібно відповідати очікуванням інших, вирішувати важливі завдання та притримуватись дедлайнів. В цьому безпечному просторі можна просто розслабитись і бути собою. М'яко повторіть подумки наступне твердження. Я в безпеці. Я в безпеці. Зараз я можу відчувати себе безпечно.
Зараз я можу розслабитись. Ми можемо відчувати вигоряння, бо постійно думаємо про речі, які нам потрібно зробити. Віддаючи владу майбутньому, ми віднімаємо у теперішнього моменту його магію. Тут і зараз ви дихаєте, ви чуєте звуки, ви присутні. Дозвольте собі розслабитись. Відпустіть із видихом натиск на себе та важкість емоцій. Зробіть глибокий вдих та повільний видих через рот. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас енергією та ресурсом, а кожен видих відпускає затиск і важкість із тіла. Прислухайтесь до себе, що хоче вам сказати цей стан вигоряння. Можливо, він хоче, щоб ви сповільнились, відпустили деякі очікування, а можливо й плани. А може, це час для переосмислення певних сфер, напрямів життя. Уважно і співчутливо прислухайтесь до свого стану. Не засуджуйте його. Будьте з'єднані зі своїм диханням. Дослухайтесь до себе як до найближчого друга, якому хочете щиро допомогти. Додайте собі відчуття миру і спокою, відчуття, що вас достатньо вже тут і зараз.
Такі зупинки дуже важливі. Це крок у бік, щоб поглянути на себе як живу людину, як людину, яка переживає різні емоції і різні періоди життя. Дослухайтесь до своїх істинних потреб і бажань зараз. Запитайте себе, як я можу потурбуватись про себе сьогодні? І хай відповідь прийде природньо, невимушено. Повільно порухайтесь так, як вам зараз хочеться, і у своєму темпі розплющте очі. Зберігайте це відчуття спокою і з'єднаності з собою. Повертайтесь до цієї практики, практикуйте щоразу, коли будете відчувати неспокій та важкість емоцій. Дякую, що медитуєте українською та турбуєтесь про себе.